Експекто патронум, блядь. Короче, поставте лайк, можете не підписуватися, напишіть що-небудь, поставте лайк. Сьогодні нове правило. Я розказую анекдот перед початком кожного випуска. Цей раз я, наступний раз ти.
Опа!
Просто любимий бистрий анекдот. Просто слухайте уважно. Було два друга, вони давно не бачилися. А вони рибаки заядлі і побачились на рибалці, зустрілися, каже другий, ну, ловлять рибу, каже, та ти знаєш, всі це старий анекдот, але він класний.
Можливо.
Каже, о, чуєш, а це ж ти женився недавно? Ну да, каже, женився. Ну і що, каже, як тобі жінка гарна? Та ні, каже, страшна просто капець. Ну ладно, думаю, далі рибу ловлять, ловлять. Каже, підожди, ну хорошо, ну може вона в постелі, там огонь просто. Там. Та каже, ні, бревно бревном лежить, типа ніхіра не робить. Ти думає, йоп твою мать, каже, та готова вона, прям, наверно, як ну, мастер-шеф. Та каже, блядь, вона й макарони зварити не може. Ну таке, ловлять рибу, той думає, ну, блядь, на що ж ти женився, на що ж ти... Спитаю, ладно, чуєш, каже, я вибачаюся, а на що ти на ній женився? Каже, а ти подивись, як на її глисти карась клює. <laughs>
Давай.
Давай.
<laughs>
І так, сьогодні у нас випуск на дуже-дуже корисну їжу. Наскільки це написано. Це макарони. Я не знаю, що це за макарони, але типа вони виглядають ось ось отак.
Як жижа якась. <laughs>
Як штука, на яку карась можна ловити.
Ну, власне так.
Нічого особливого прям нема, але позиціонують вони себе, наче як типу,
Опа, це прям якісь приправи, соуси, ні?
як типа корисна, ну так, типа як корисна їжа. У нас є номер один томато, коньяк томато якийсь, хрен пойми, його треба залити, ці вже залиті. І по поводу залить,
Кстати. До речі.
всім добрий вечір.
Доброго вечора.
33 калорії на 100 грам, всього на все. Типу, взагалі дуже лайм.
О, це щось цікаве.
Коротше, щось з лаймом. Отака штука є.
А ну, тихо.
Потім, отака штука в нас
Хрен пойми що. <laughs>
з сосем кімчі.
Коньяк. Хорошо.
Кімчі з присмаком кончі. Оце.
І коньяк місо.
Сос, це том-ям, це конча. Це що? Соси місо, місо-суп, типа.
Місо. Коньяк місо.
А це карі. А це карі. Давай починаємо просто по цьому, по черзі. Та нічого.
Ну, напевно.
Виглядає воно, в принципі, я не знаю взагалі, хтось це побачить чи не побачить.
А ну покажи.
Ну, понюхай.
Ну, так собі.
Абсолютно так собі.
Та абсолютно так собі.
Лапша, типа корисна лапша, оця прозора якась.
На вигляд як мівіна.
Та ні, мівіна <laughs> взагалі не така. Просто пробуємо, їмо, п'ємо жижу.
А ну.
А ти жижу попробував?
Гостра.
Попробуй жижу, Лумас. Жижа взагалі класна.
Гостра.
М. М. Пийни жижку.
Не знаю. Не знаю.
Ну, я б таке, звісно.
Ну, ти любиш гостре.
Ти не дуже, так?
Ні, взагалі юшечка нормальна.
Ну, гостренька. Це був у нас
Гострувате, але можна їсти.
том-ям. Я їв том-ям, це реально схоже на том-ям. Це реально схоже на том-ям. Доволі таке непогано. Тільки, ну, том-ям теж гострий.
Ну так.
Том-ям теж гострий. Блін, із 10 я поставив би 8. Я б таку штуку їв. З урахуванням того, що тут майже нема калорій, цим можна наїстися. І смак є просто гостренький, правильно?
Ну так, з урахуванням того, що я гостре не дуже, то я поставлю десь 4 бали.
4 бали. Далі. Місо, соус місо. А, що я показую?
<laughs>
Міса, міса, місандея. Видно, не видно, не видно, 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 видно. Так видно, думаю. Забери вилку ту. Це щось чорне. Я собі тобі сюди буду начисляти.
Та давай.
І...
Можна й туди. Щось темненьке.
По ідеї, це не повинно бути гостре.
Ну, добре, хватить.
По ідеї.
А то ти не дуже начислив. <laughs> То я все то маю з'їсти, ні?
Це не гостре.
Угу.
Але ж смачне.
Одразу чути приправи. Розумієш?
Ось пийни нормально юшки отут.
Ні, в мене є своя.
<laughs> Прям, блядь, своя.
Прям своя.
<laughs>
<laughs>
Класна штука. Прям.
Ну, мені ця більше подобається.
Але це, знаєте, в чому прикол? Це не похоже на мівіну, типу, або на лапшу швидкого приготування. Це на суп реально похоже. Це прям якийсь, типу, вермішелевий суп.
Так, суп з вермишель.
І доволі таки непоганий. Но я поставлю цьому 7, того що я все-таки гостреньке більше люблю.
Від мене це 8.
Восьмерочка, ого.
Ну так, мені реально сподобалось.
Забирай вилку.
Реально сподобалось.
Це для тих, хто хоче щось спробувати нове і більш-менш, типу, корисне.
Пробуємо далі.
Соусом червоний каррі.
О Боже.
Це повинно і на вході, і на виході нас порадувати.
От для мене це вже <laughs> небезпечно.
Індусами воня.
А ну дай.
Не то, що я індусів багато нюхав, але.
О Боже. Але нюхав.
Але нюхав.
<laughs>
<laughs> Але нюхав.
Ну так. Не то, що багато, але було.
Ну, блін, було й було. Якісь два.
Раз не.
Разний індус.
<laughs> Согласен.
Не люблю індусів.
Згоден. І так.
Ітачі.
І так. Добре. Старче.
Ну, пробуємо, юшечка.
Пробуємо. Одразу юшку. О.
Гостре?
Ні, ну попереднє було гостріше. Перший номер.
Перша була гостріша.
Так.
Ну, але, ну. Це карі, це от, ну, реально ти її ні з чим не перепутаєш.
Вермішель взагалі ні про що. Попередньо було краще.
Так, попередні були краще, то що це сране карі, воно забиває смак. Я більш-менш люблю карі.
Можливо.
Ми колись в Амстердамі їли одну таку штуку, заказували. Вона була дуже гостра. І ми їли, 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 в мене коріш її їв, а потім і він красний сидить, червоний, і жре ложкою, підбіг офіціант, вихватив, сказав: "Ні, ні, ні, не можна", а це оказався дуже гострий соус. Ну, а ми трохи такі веселі сиділи, і йому пофіг було, він просто ложкою їв соус якийсь, типа карі, бо ми в якомусь індусько-пакистанській якійсь цій сиділи. Коротше, оце я ставлю 3.
У мене така ж оцінка.
Я ставлю 3, мені поки що не дуже. Давай.
Гостреньке, гостреньке.
Ах, ну,
Будемо сподіватися, що далі буде краще.
не буде вже краще, братан. Пів життя мінімум позаду.
100%. 100%.
Кімчин? Ой-ой-ой-ой. Кімчі.
Дай це відчути.
Дать тобі кімчі.
Так.
Накінчить тобі трішки.
<laughs>
Прошу пана.
Опа.
Пробуємо юшечку.
Від мене зразу ні. Якесь прісне, якесь непонятне.
По-перше, прісне, по-друге, якесь хімічне. Таке дуже, дуже хімічне прямо.
І теж гостре якесь, ні?
Ні, від мене один бал.
Мені оце теж найменше подобається. Хоча капусту кімчі я дуже люблю.
Так?
Але воно хімозне, воно реально хренотень якась.
Я перший раз чую.
Мені не дуже. Забирай цю. Я ставлю один.
Один бал.
Оце кончі оці максимально.
Один бал від мене.
І остання в нас це помідорова.
У. Це найбільш людське.
Якого хрена? Що це?
Помідорова найбільш людська назва.
Магія. В общем, останнє.
Ну,
Коротше, що я можу взагалі сказати?
будемо сподіватися, що. Що ти можеш сказати?
Деякі реально можна отак брати, якщо там. Ну, взагалі, лучше нормальну їжу їсти. В будь-якому випадку це хімоза. Ну, типа, при любих.
Згоден.
Але якщо ти хочеш хімозу якусь некалорійну, ну, типа, або обіжратися якоїсь херні, типа, не знаю, булками якимись, ну, лучше, напевно, оцим.
Згоден. То тоді вже краще це.
Пробуємо останню.
Пробуємо. Так, юшечки ти начистив добряче.
Але я змию трохи цей привкус.
О боже.
Ні?
Ну, скажімо так, найбільше похоже на борщ <laughs> серед всіх.
А реально, кисленьке таке. А непогано.
Для мене це поки що лідер.
А непогано. Не, прикольно. Я б таке їв би.
Це єдине серед усіх варіантів, які можна їсти, реально.
Ну, для мене це варіант номер 2. Все ж таки мені ота перша, я не пам'ятаю, яка вона була. Місо, ні.
Ну, бо ти любиш гостре.
Оце. Том-ям. Мені все ж таки том-ям мені сподобався більше.
Тут на любителя.
Ну. Угу. Том-ям вообще прям мені зачетний.
На любителя.
То що? Ти пам'ятаєш хоч якийсь?
Для мене оце номер один серед усіх.
Угу.
Помідорова, да?
Да. Оце я знаю точно.
Оце для тебе саме
Передостаннє було найгірше. Один, один бал.
номер один. Для мене це номер два. Все ж таки номер один для мене це
Ні, ну бо я не люблю гостре.
том-ям, бо я люблю гостре, воно, ну, типа, якщо ви любите гостре, якщо ви любите гостре, все, в принципі, нічого такого. Далі. Що ти скажеш з приводу карі? Для мене, по-моєму, карі оце найпоганіше було.
Три А карі це передостаннє, що ми.
Да.
Так, один бал.
Такое, воно прям дуже жахливе. Карі все перебиває смак, індусами воняє, коротше, не знаю.
Так. <laughs> Ну, ти знаєш, як індуси пахнуть, тому.
Да. Місо суп оцей, місо лапша. Непогана, по-моєму, була друга.
Я не пам'ятав. Друга. Це було, здається, 4 бали в мене.
4 бали в тебе. Ну, не знаю. Мені нормально. Мені таке, я б типа таку штуку їв. І остання це у нас конча, кімчі. Мені прям, я не пам'ятаю, що я ставив, але мені дуже не сподобалося то це.
Я не пам'ятаю. Чесно.
Понюхай.
О Боже.
Це що я казав, капуста із кімчі. Я люблю капусту кімчі, але це типа.
Угу.
Воно теж було гостре.
Ні, хімозний варіант.
Хімозне. Коротше, побачили, подивилися, послухали анекдот, поставили лайк на швидку руку, що зняли. Наступні випуски будуть, якщо ми скинемося бабками, не пожаліємо, будуть набагато веселіші і кращі.
Кращі і довші.
Да, і довші. Але ну, це буде дуже дорого. Тому заранше поставте лайк, напишіть якусь-небудь херню, можете не підписуватися.
І пам'ятайте завжди дві речі. Русня гівно, а Україні слава.
Всім пока.